Питання, чи закрити кордони для чоловіків, які мають інвалідність третьої групи. Наразі є чутки, є різні публікації з цього приводу. Якщо сьогодні в нас 30 грудня 2023 року, є чи немає обмежень у перетині кордону чоловіками з інвалідністю третьої групи. Якщо ми будемо посилатися на Державну прикордонну службу, вони кажуть, що це маніпуляція і жодних обмежень при перетині кордону немає. Але Державна прикордонна служба за 2023 рік відмовила 50 тисяч чоловікам у перетині кордону, у тому числі це підроблені документи чи відсутність документів, які надають право на перетин державного кордону. Фактично, з 27 з 28 грудня виникли, скажімо так, деякі проблеми у чоловіків, які мають інвалідність третьої групи та намагаються виїхати за кордон. При перевірці документів прикордонна служба, по-перше, вона перевіряє достовірність зазначених документів, і якщо в них сумніви в достовірності, якщо вважає, що документи підроблені, викликається слідчо-оперативна група поліції і зазначені документи вилучаються. Також бувають випадки, що прикордонна служба відмовляє у перетині кордону, каже, що ви військово зобов'язаний, навіть якщо у вас інвалідність третьої групи, вам необхідно стати до центру комплектування на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію та офіційно отримати відсрочку від військового призову. Тобто, якщо у вас немає тимчасового посвідчення військовозобов'язаного чи військового квитка, що вам надано відсрочку від призову, навіть якщо у вас є документи щодо наявності інвалідності, тоді прикордонники бувають, відмовляють у перетині кордону. Як відмовляють? Є фактично дві відмови у перетині державного кордону. Перше, це неофіційно, у вас відсутні документи, у нас сумніви у достовірності, розвертайтесь, вам відмовлено. Якщо людина більш принципова і каже, що ні, я маю право на перетин кордону, ось документи щодо інвалідності третьої групи, будь ласка, надайте дозвіл на перетин кордону. У таких випадках буває, прикордонники виписують рішення про відмову у перетині державного кордону. Це рішення, як правило, формалізоване, вже готовий бланк документа, в який вписуються тільки анкетні дані людини, якої відмовлено у перетині державного кордону. Загальні підстави, що не надано документів, які підтверджують право на перетин державного кордону. Але прикордонна служба заперечує той факт, що наразі є якісь обмеження у перетині кордону чоловіками з інвалідністю третьої групи. Але фактично з 28-го наявні такі випадки. Чутки це чи не чутки? Якщо у вас наявна інформація, прокоментуйте, будь ласка, чи напишіть В особисті повідомлення, щось змінилося чи не змінилося, чи прикордонники чекають змін у законодавство, а саме закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де будуть деякі обмеження чоловіків з інвалідністю 3-ї групи. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякую за увагу.